Я вже думав, що якесь непорозуміння буде. Дорога церква, я би хотів, щоб ми всі разом сказали слава нашому Господу! Христос воскрес!
Ти у яслях народився, ти до нас з небес зійшов, Бог обіцяний колись, прийняв тіло ти і кров, побачив ти, Господь, мене, почув душі моєї плач, ти міг спасти я сам себе, і грішників та злих не дасть. Христос воскрес, воскрес і я, і з ним до неба війду, Він дав мені нове життя, вже не служу я гріху, там на Голгофськім хресті любов розп'ята була, але повстала з пітьми, мене в цім світі знайшла. Ти в світі знайшла. Наповнить серце твоє Бог весняним сонячним теплом, і стане впевнений твій крок, Христа пізнаєш ти любов, прийми хвалу Господь від нас, що душі радість ти нам дав, що з нами ти є повсякчас, і як дітей своїх прийняв. Христос воскрес, воскрес і я, і з ним до неба війду, Він дав мені нове життя, вже не служу я гріху, там на Голгофськім хресті любов розп'ята була, але повстала з пітьми, мене в цім світі знайшла. Христос воскрес, воскрес і я, і з ним до неба війду, Він дав мені нове життя, вже не служу я гріху, там на Голгофськім хресті любов розп'ята була, але постала з пітьми, мене в цім світі знайшла. В цім світі знайшла. В цім світі знайшла. Знову серцем лину, Боже, я до тебе у тиші. Ти назвав мене дитям і простив усі гріхи. Цього дати світ не може, і багатства всі земні, що здобув для нас на Голгофському хресті. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі. Славу неба залишив, гори ангелів святих, і прийшов в цей вічний світ, щоби нас, людей, спасти. Не мовчатиму тепер і прославлю я того, хто звільнив мене, й дав життя нове. Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все. Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем. Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи. Ісус, хвала Тобі. Знову на колінах я помолюся в простоті, і знайде спокій душа, зникне найсильніший біль. Ти один, я Вірю, знаю, допоможе все пройти у присутності твоїй, завжди легко так мені, Ісус, Твоє ім'я сильніше понад все, Ісус, я схилюсь перед Твоїм святим лицем, Ісус, Твоя кров змиває всі гріхи, Ісус, хвала Тобі.
Слава нашому Богові! Христос воскрес! Це прекрасна і радісна новина для кожного із нас сьогодні звіщати про Христове Воскресіння. І я думаю, що не лише сьогодні, а задача Церкви Ісуса Христа говорити про Христове Воскресіння кожний день. Рік за роком, днем за днем ми говоримо, що Ісус Христос воскрес. До Римлян, восьмий розділ, тридцять четвертий вірш, там сказані такі слова. Ісус Христос, який помер і воскрес, який по правицю Бога, і Він і заступається за нас. Слава Ісусу Христу! Написано так: Ісус Христос, який помер. Коли ми читаємо розп'яття Ісуса Христа, коли люди, деяка, декілька людей, які хотіли цього розп'яття, священники, фарисеї і так далі, вони привели його до Пилата і уговарювали його, щоб його розп'яти і так далі. Ми бачимо, вони добивалися смерті Ісуса Христа. Вони були готові відпустити Варнаву, відпустити злодія і так далі, але щоб Ісус Христос помер. Вони добились свого результата, і Ісус Христос був розп'ятий на Голгофському хресті, і Він помер. І Біблія нам говорить, що Він помер. І вони думали, що все звершилось. Все, ми свою справу зробили, але вони згадали, якщо ми читаємо о, в Матвія, вони кажуть, згадали, що Він говорив, що на третій день воскресне. І вони йдуть обратно до Пилата і говорять йому: давай поставимо страж, давай запечатаємо гроб, щоб не прийшли учні і не вкрали його, і не говорили, що він воскрес.
І вони так зробили. Пилат дав дозвіл і так далі, запечатали гроб, цей камінь і поставили двох страж. Але для Воскресіння Ісуса Христа це нічого не означало. Тоді двоє страж, запечатаний гроб і так далі не зупинило Воскресіння Ісуса Христа. Ми читаємо, вони далі підкупляють ті стражі, щоб вони не говорили про Воскресіння Христа, щоб не, світ не узнав, що Ісус Христос, який був розп'ятий, який помер, що Він воскрес. Вони питались зробити все, щоб про живого і воскресшого Ісуса Христа не говорив світ. Але цього не сталося. Він воскрес і Він живий. І сьогодні вже тисячі років люди святкують Христове Воскресіння, звіщають, що Він є живий, що Він є діючий, і сьогодні хоче благословити кожного із нас. Слава нашому Ісусу Христу! І знаєте, ці пасхальні такі дні люди святкують, люди говорять про Пасху, про Христове Воскресіння і так далі, але все це хтось сьогодні пасхальне для нього, Пасха для нього це якісь обряди, це якісь хороші сімейні застілля, це виходні дні, це можливість все ж таки раз в рік відвідати церкву і так далі. Але Біблія говорить так, перше Коринтян, п'ятий розділ, сьомий вірш написано так. «Усуньте стару закваску, щоби бути новим тістом, бо ви прісні, адже наша Пасха, Христос, перенесений за нас у жертву». От що сьогодні означає для кожного із нас Пасха. Це Ісус Христос, який був принесений в жертву за кожного із нас для того, щоб заплатити ціну. Знаєте, багато в житті ми получаємо щось даром. І основне, що кожен із нас сьогодні отримали, ми отримали спасіння в Ісусі Христі даром. Але не означає все те, що для нас є даремним, не означає, що воно не платилась ціна за це. За наше сьогодні безкоштовне і те, що в нас є даром спасіння в Ісусі Христі, була заплачена ціна Ісусом Христом. Життя Його і смерть, і страждання. Він переніс для того, щоб сьогодні ми мали спасіння даром. Для того, щоб ти і я сьогодні мали спасіння. Я хотів би нам нагадати цю історію, як е, сьогодні і вже говориться неоднократно в ці пасхальні дні про розп'яття Ісуса Христа. Це буде Марка, п'ятнадцятий розділ, двадцять перший вірш. Примусили одного перехожого Симона Киринейського, який повертався з поля батька Олександра та Руфа, взяти його хрест. Привели його на Голгофу, місце в перекладі означає череповище. Давали йому пити вино зі смирною, але він не взяв. І розп'яли його, і розділили його одяг, кидаючи жреб, хто що візьме.
Була третя година, як розп'яли його. І написали його провину так: цар іудейський. З ним розп'яли двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. Збулось писання, що говорить, його зараховано до злочинців. Перехожі лихословили його, похитуючи своїми головами і кажучи: «Ова, ти, який руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш, спаси себе самого, зійди з хреста». Так само і первосвященники між собою говорили і глузувались разом із книжниками, і інших спасав, а себе не може спасти. Христос цар із Ізраїлю, нехай зійде тепер з хреста, щоб ми побачили і повірили в нього, розп'яті з ним також насміхались з нього. Коли настала шоста година, темрява опанувала всю землю до дев'ятої години. А о дев'ятій годині Ісус закричав гучним голосом: «Елі, Елі, ламо савахфаті», що означає в перекладі: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, які там стояли, почувши те, казали: «Дивись, кличе Ілію», а один, побігши, наповнив губкою, губку оцетом, під, підкріпив її до тросниці і дав йому пити, промовляючи: «Чекайте, подивимося, чи прийде Ілія його зняти». Ісус голосно скрикнув і віддав духа. І завіса в храмі розодралась на двоє згори додолу. Сотник, який стояв навпроти нього, побачивши, як він віддав духа, промовив: «Справді, ця людина була Божим сином». Були жінки, які здалека дивилися, між ними Марія Магдалина, Марія, мати Якова молодшого та Йосиф і Соломія. Коли він був у Галилеї, вони ходили за ним і прислуховували, прислуговували йому, і було багато інших, які прийшли з ним до Єрусалима. Історія розп'яття Ісуса Христа. Так сталося, як собі запланували деякі люди, щоб розіп'яти його. Щоб це, вони глузували за ним, говорили: «Якщо ти цар юдейський, спасав багатьох, спаси себе» і так далі. Ми читаємо цю історію і ми розуміємо, що сьогодні дійсно Пасха для кожного із нас це не просто якийсь день в році, це не просто щось, а це жертва, це ціна смерті Ісуса Христа. Страждання, Голгофа, смерть, Воскресіння і все це заради людства, яке було впроти Бога, яка не мала примирення із Богом. Все це Ісус Христос переживав для, заради людей, заради світу. І написано так, що Бог так полюбив людей, що Він віддав свого Сина Ісуса Христа. Божа любов була до цього світу, тобто до людей цього світу, хоча світ відвернувся. Світ чинив злі вчинки. Він не мав Бога в серці і так далі. Але Бог любив людей. Бог любив, і Він віддає свого Сина Ісуса Христа на розп'яття. Він віддає Його на смерть для того, щоб була заплачена ціна. І ми знаємо, що в Старому Заповіті так же само була ця Пасха, де, люд, де Ізраїль празднував це визволення із, Ізраїль, із Єгипта і так далі. І коли Бог виводив ізраїльський народ із Єгипта, і він проводив ці кари там і так далі, була одна, коли Бог заповідав, щоб на одвірках дверей, на косяках дверей була помазана кров. Знаєте, Господь не перевіряв, хто в домі був гідний. Він перевіряв, чи є наявність крові на одвірках. Господь не перевіряв, хто був вдома. Він перевіряв, чи була кров на цьому. І коли цей ангел йшов губитель, то він дивився, чи була ця кров. Ніхто сьогодні з нас не вартий, тільки кров Ісуса Христа може покрити все. Сьогодні так же само людство не було варте. Так же само сьогодні кожен із нас не вартий Божої любові, Божої благодаті, Божого царства і так далі. Но тільки кров Ісуса Христа, вона може покрити все. Як важливо сьогодні омитись в цій крові Ісуса Христа. І що ці Пасха, ця жертва Ісуса Христа, яка була за кожного із нас, що вона мала роль в нашому житті, щоб це не було просто сказані слова, раз в рік ми споминаємо, а щоб ця жертва, вона мала цінність в моєму житті, щоб ця жертва, вона принесла користь для мого життя. Тобто, прийнявши її, омивши в крові, ми одержали життя вічне, Божу благодать і участь із нашим Господом. Слава нашому Богові! І ми читаємо далі, що коли вони вже його там закрили в цьому гробі і так далі, і вони думали, що все буде кінець на цьому. Але наступив день, шістнадцятий розділ Марка написано так. Коли минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова і Соломія купили пахощі, щоби піти і намастити його. І на світанку першого дня тижня, як зійшло сонце, вони проходять до гробниці і говорили вони між собою, хто відвалить нам камінь від входу в гробницю.
Та при, придививши, бачать, що камінь відвалений, хоча був дуже великий. Увійшовши до гробниці, вони побачили зодягненого в білий одяг юнака, який сидів праворуч, і жахнулись. А він сказав їм: не лякайтесь, ви шукаєте Ісуса Назарянина розп'ятого. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де поховали його. Ідіть і скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї. Там ви його побачите, як і сказав вам. І, і вийшовши, вони побігли від гробниці, бо їх охопило, охопили тремтіння і жах, та нікому нічого не сказали, бо боялись. Настало Воскресіння. Всі ті обставини, які хотіли зробити первосвященники і фарисеї, що вони думали, що настане смерть Ісуса Христа, і на тему вони виграють, вони будуть задоволені цим всім. Але воно так не настало, тому що прийшло Воскресіння Ісуса Христа для людей. І сьогодні Він є воскресший, і сьогодні ми святкуємо це і говоримо це людям. І в нас є нагода всі дні звіщати людям і говорити суть і істину Пасхи, що це не кошик, це не яєчко і це не зайчик, а це Ісус Христос заклан за нас. Це смерть, це страждання, це воскресіння за людство. Вот що сьогодні для нас Пасха. Нехай Бог сьогодні нас благословить, нам, як церкві Ісуса Христа, кожного дня звіщати про смерть і страждання Ісуса Христа, про Його воскресіння, що це все було заради людства. Бог полюбив світ, і Він зробив оцю жертву, Він зробив це для нас. Тому ми скажемо слава нашому Богові, і ми коротко помолимося і подякуємо Йому за цю Пасху, за цю жертву, за цю смерть і за це прекрасне воскресіння Ісуса Христа для нашого життя. Амінь. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі за Твою благодать і за Твою милість. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами, Господь. Ми дякуємо Тобі за воскресіння Твоє, Господь. І що сьогодні ми можемо звіщати про Твоє воскресіння, що Ти є живий. І сьогодні Ти хочеш так же само спасти, Господь, людство, так же само хочеш свою милість і благодать являти для кожного із нас, Господь, для всіх людей на цій землі. Допоможи нам сьогодні звіщати про живого Христа, який є живий і діючий, який є любящий і милостивий, який є сьогодні добрий і прощаючий, Ісус, благослови кожного із нас. Ми сьогодні дякуємо Тобі за цю Пасху, за цю жертву Ісуса Христа, за нас, Господь. Ми дякуємо Тобі, ми були недостойними, но Твоя кров, вона нас омила і зробила достойними, зробила праведними і святими в Ісусі Христі. Ми сьогодні дякуємо Тобі, ми дякуємо Тобі, що ми могли прийняти, Господь, оцю жертву, яку Ти віддав за нас, Господь. Ми були недостойними, но прийшов Ісус, постраждав і воскрес. І сьогодні ми можемо омитись в Твоїй крові, Господь, очиститись, освятитись і робити, і творити правду, і жити свято, Господь. Ми дякуємо Тобі за надію на життя вічне, Господь, за віру в Тебе, Господь, за те, що сьогодні ми можемо прославляти Твоє святе ім'я, поклонятися Тобі, величати Тебе, Господь, що сьогодні ми, як церква Ісуса Христа, можемо бути свідками і послідовниками Ісуса на цій землі і звіщати цю благу звістку Твого воскресіння, Твоєї любові і Твоєї милості і Твого прощення, Господь. Благослови кожного із нас. Нехай сьогодні на наших устах буде радість, на наших устах буде хвала і слава і подяка Тобі за Твою жертву, наш Ісус Христос. Тобі за все хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.